Сьогодні ми говоримо про будівництво першого безбар'єрного маршруту в нашому місті. Хочу акцентувати вашу увагу, що наше місто стало одним із 15 пілотних міст України, які беруть участь у флагманській ініціативі «Без бар'єрів» від Міністерства розвитку громад та територій та за патронату першої леді Олени Зеленської. Перша черга нашого маршруту охопить понад 1,1 кілометр і простягатиметься вздовж вулиці Огієнка, Вітрука та площі Польової. Це дуже важлива локація, бо саме тут розташовані соціально значущі об'єкти: поліклініка номер 2, центр зайнятості, прозорий офіс, центр життєстійкості та інші соціальні установи, якими користуються тисячі наших мешканців, зокрема і люди з інвалідністю та маломобільні групи. У межах проекту ми проведемо капітальний ремонт соціальних установ, облаштуємо безбар'єрні входи, спеціальні світлофори із звуковим супроводом, безбар'єрну зупинку, інклюзивну вбиральню. Заплановано і капітальний ремонт прибудинкових територій двох житлових будинків, а також капітальний ремонт вхідних груп одного житлового будинку задля забезпечення доступності маломобільних груп населення. Вхідні групи саме цих будинків виходять на маршрут безбар'єрності, і тут, акцентую вашу увагу, проживає 55 родин з порушенням мобільності. Це не просто проект інфраструктури, це проект людяності і рівності. Ми хочемо, щоб кожен житомирянин, незалежно від фізичних можливостей, мав доступ до міста, послуг і комфорту. Якщо говорити сумою цифр, то загальна вартість проекту становить понад 60 мільйонів гривень. Але хочу акцентувати вашу увагу, що це кошти на умовах співфінансування. Державні кошти 28,5 мільйонів, 17,6 мільйонів – це міський бюджет і понад 15,2 мільйони – обласний бюджет. Стан безбар'єрного маршруту вже реалізується. Частину з цих робіт буде виконувати область, тому ми передали функцію замовника саме обласній військовій адміністрації.
Ми також співпрацюємо з бізнесом, який розташований на цьому маршруті. І зараз у нас триває консультативно-просвітницька робота, і ми вже заключили 5 меморандумів про співпрацю, і далі ця робота наразі триває.
Безбар'єрний маршрут, який охоплює центральну частину нашого міста, і перша частина безбар'єрного маршруту, і він загалом включає в себе і дві поліклініки, і першу міську лікарню, і прозорий офіс, і багато об'єктів соціальної інфраструктури, органів місцевої влади, які відвідують і місцеві мешканці із інвалідністю і без інвалідності, маломобільні категорії населення. І це дуже суттєвою є допомогою для того, щоб людина з інвалідністю могла відвідувати самостійно подібні заклади, розраховуючи на свої можливості, відчуваючи себе більш самостійно і менше потребувати сторонньої допомоги.
Пропрацьовуючи сьогоднішні, з ветеранами, також було і визначено дійсно, це в першу чергу, куди вони приходять отримувати послугу, це наш центр «Дія», да, це прозорий офіс, для того, щоб отримати всі послуги, які їм потрібно. І також ветерани хочуть прийти до своїх побратимів, які загинули. І цей маршрут першочергово потрібно зробити, і також медичні заклади. Тому на сьогоднішній день працюємо в цьому напрямку, вже неодноразово виходили на цей маршрут для того, щоб подивитися взагалі, як же доступність. І є дійсно над чим працювати.
Дуже задоволений, що все ж таки держава звернула на це увагу, і Житомир, думаю, прикладом буде для наступних міст, які будуть виконувати такі проекти щодо безбар'єрності.